Привіт.
Сьогодні ми з вами граємо або хрестики галочка, або хрестики-нолики. А що ми будемо грати, ми зараз виберемо з тих чотирьох папірчиків. Тобто з двох. Тепер Аліна Юріївна.
Тепер я вибираю.
Хрестик.
Розвертаю. У мене хрестик.
Хрестик, хрестик. То Аліна Юріївна тягне ще раз.
Добре. Так. І що в мене? Як то ти сильно замотала, що навіть я не можу розмотати.
Що у вас?
У мене нулик.
Граємо хрестики-нолики, а то відкладаємо в сторону. То будемо бали записувати.
Добре. То це така звичайна гра хрестики-нулики.
У нас буде три раунди, так як це хрестики-нолики і вони легенькі.
Добре.
Або п'ять раундів.
Так як мені випав нулик, то ти ставиш хрестик, а я ставлю нулик.
Так?
Правильно я зрозуміла? Добре.
Друзі, добре, що ми на кухні.
А що?
Повітряна тривога.
Але в нас тут немає вікон, ми тут досить добре сховані. Ми можемо під час повітряної тривоги ми можемо тут знаходитися.
Так? Вибачте за... <clears throat>
Так, а мені олівчик треба було взяти, а я буду твоїм. Тепер я хочу сюди поставити нулик. Тепер я сюди ставлю нулик. Я поставила три нулики.
Ліна Юріївна виграла.
Тепер е- розмальовуємо наступну.
Так.
Давай поділимо на дві частинки, щоб ще два рази зіграти.
Угу. Можна і п'ять, якщо вистачить часу.
Так, чуть-чуть я за... От, розграфила. Може, треба було показати, як, як ця гра закінчилася? Видно? Не дуже добре видно.
Видно, видно.
Добре.
Ще один перегляд.
Добре. Тепер наступний раунд. Ти ставиш хрестики. Правильно?
Так, так. <clears throat>
Хрестик, нулик. Хрестик, нулик.
Добре.
Хрестик, нулик. Уважно. Ти знову була неуважна, тому що ти не побачила мої нулики.
Ну, якщо б ви тут поставили, то б теж ви б програли. Ви б виграли.
Ага. А, я зрозуміла. Так. Так. Нулик.
<clears throat> Я буду хитрувати.
Нулик. Хрестик. Нулик.
Угу.
Хрестик. Нулик.
Нічия.
Вийшла нічия. Це означає, що Софійка робила правильні кроки. Якщо робити правильні кроки, завжди буде нічия.
Да. Так, ой. Сорі. Так. Ем, <clears throat> можна тут намалювати. <laughs>
А давай в нас, можливо... Так, ти права, що цей той папірчик кращий. Так, більший. Так. Нулик. Хрестик. Нулик. Хрестик. Нулик.
Перший раз, друзі, я виграла.
Чудово. Значить, я зробила помилку. Зробила неправильний хід. Зрозуміло. Так. Я помилилася. Тепер
Пишіть в коментарях, скільки ви хочете раундів.
поки що в нас йде п'ятий раунд.
Нічия.
Це означає, що я зробила правильні кроки. І Софійка. Ми не, не помилялися, і в результаті вийшло в нас так, п'ять раундів закінчилося. То як?
Хто хоче ще раундів, пишіть в коментарях.
Так, шукаємо ще листочок. Добре. Добре. Нулик. Нулик. Ти була неуважна. У мене вже тут вибудувалося три.
Це правда.
Шукаємо чистий листочок. Тут ми вже все замалювали.
О! Я знайшла.
Молодець.
Я зараз Аліну Юрівну обхитру, друзі.
<laughs> Добре, тобі вже один раз вдалося мене обхитрити.
Дивіться сюди, поки Аліна Юрівна не бачить.
Але ж я чую. Ти нуликами граєш. Так? Ти граєш нуликами, значить я, я граю хрестиками.
А мені вдалося? Пишіть в коментарях.
У нас нічия.
Друзі, нічия, і це був останній раунд. Кому сподобалось, став лайк і підпишись на наш канал. Всім дякую за перегляд.
До побачення.
Виграла Аліна Юрівна.
<laughs>
Всім па-па!
Па-па, па-па.
End. Погнали на YouTube.